Ми на краю прірви. Високий представник Є С з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель закликав до деескалації конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Раніше утриматись від помсти Ізраїль закликав і міністра закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Світ застиг в очікуванні, як влада Ізраїлю вчинить після того, як Іран вперше відкрито вдарив по території єврейської держави. В ніч проти неділі по ній запустили понад три сотні безпілотників та ракет різних типів. Атаку відбивали не лише винищувачі армії оборони, а й військові кораблі С Ш А та Великобританії, а також Збройні сили Йорданії. В підсумку офіційно військові Ізраїлю повідомили про збиття дев'яносто дев'ять відсотків повітряних цілей, причому переважно за межами країни.
Да, влучання були дев'яносто дев'ять відсотків, що сказав адмірал Даніел Хагарі, речник Збройних сил Ізраїлю. Це, звичайно, така, знаєте, трішечки бравада. <clears throat> Але от мені здивувало те, що, що Іран дуже старанно готувався до цієї акції. Да, він вибрав цілі, от він вибрав, ну, нічний час, як завжди, да, щоб було не настільки легко було стріляти по безпілотниках. Да, вночі вони фактично для а, легкої артилерії маловидимі. А можливості іранських безпілотників, в них дійсно розроблені, от особливо останні Араші, там спеціальні безпілотники, які мають наведення на радіолокаційної, на радіолокаційні станції протиповітряної оборони. Так от навіть вони не спрацювали. Ну, от, загалом треба поставити оцінку відмінно, просто відмінно, без жодних, незважаючи на деякі влучання протиповітряній обороні Ізраїля. Що означає, що країна готувалася. Вона готувалася і вона достойно зустріла напад на неї.
Завдати удар у відповідь, за повідомленнями ЗМІ, такої позиції дотримуються кілька членів уряду Ізраїлю. Але президент Нетаньяху поки що відмовився віддавати наказ, начебто після телефонної розмови з Джозефом Байденом.
Если бы Израиль мог ответить прямо во время этого нападения и, скажем, в ответ ударить ракетами, очень серьезными ракетами по иранским ядерным объектам, то, на мой взгляд, это бы ситуацию изменило, потому что, знаете, как говорят, лучше сделать и потом извиняться, чем не сделать и потом просить разрешения. Вот так Израилю придется сейчас просить разрешения. Американцы не хотят, чтобы Израиль наносил ответный удар. И более того, Израиль обещал американцам, что если иранский удар обойдется без жертв и разрушений, то Израиль не будет на него реагировать. Американцы очень не хотят эскалации, уж тем более региональной войны против Ирана.
Експерти вважають, що обережність американців після чергового вже другого випаду з боку представників вісі зла – це запрошення до подальшої, ще жорсткішої ескалації.
І в цій ситуації, хоч зараз, на відміну від сьомого жовтня, ізраїльтяни все ж трошки відчули, так би мовити, да, оце союзницьке плече американців, але тим не менше в політичному сенсі тиск з Вашингтона а, продовжується, і е, насправді це знову ж таки чергове запрошення того самого Ірану до того, щоб готуватися до третьої серії ескалації. Ну, єдине, що насправді тут уже є ризик того, що Іран, розуміючи, що втретє, можливо, не, не все так легко пройде, е, Іран, очевидно, буде страхуватися і е, до третього, е, до третьої серії, так би мовити, да, цієї історії він підійде уже маючи щонайменше е, один, один ядерний пристрій, да, тобто, ну, маючи ядерну зброю. Про це, до речі, сама американська розвідка кілька місяців підряд говорила, що е, Тегеран при бажанні він може за е, два-три тижні зібрати перший ядерний пристрій, так, і перетворитися на е, ядерну диктатуру.
Поки невідомо, на який крок, попри загальний тиск, наважиться влада Ізраїлю. Але у Конгресі США начебто досягли згоди щодо голосування за фінансову допомогу Ізраїлю та Україні. Пакет у дев'яносто п'ять мільярдів доларів Сенат ухвалив ще у лютому. Очікується, що на голосування його поставлять вже цього тижня.